Привіт! Сьогодні хочеться поговорити з вами про щось корисне і те, що я люблю. А люблю я читати книги, і головне, не електронні, наголошую. Взагалі, у майбутньому у мене є така мрія мати свою бібліотеку, в якій всі книги будуть мною перечитані. Вона точно в мене буде, але знаєте, скільки зараз книжки стоять? Це жах. Я, до речі, найбільше люблю фантастику, детективи і романи, звичайно ж. Але сьогодні ми поговоримо з вами більше про психологію. І почнемо ми з вами сьогодні з моєї улюбленої трилогії. Це «Атлант розправив плечі». Ви б знали, як я її читала. Прям захопливо, я не відриваючись читала всі три книги і постійно обговорювала їх зі своїм чоловіком. Не знаю, мені ці книги взагалі якось перевернули світ. Знаєте, я по-іншому стала дивитися на людей, які досягли чогось глобального в своєму житті, які є професіонали в своїй галузі і заробляють на цьому кошти. І зрозуміла, що без розуму таких людей наш світ просто приречений. От сто відсотків. Ще переконалась в тому, що не можуть бути всі люди багаті, не можуть всі люди жити в достатку. І це не через якусь там несправедливість цього світу, а просто через брак розуму. Знаєте, оця стратегія Робін Гуда, типу обкрасти багатих і роздати бідним, ця стратегія приречена на провал, того що просто більшість людей не вміють поводитись з грошима. Коротше кажучи, чим більше ти заглиблюєшся в оцю історію, тим більше в тебе виникає інсайтів. Серйозно, я оці книги три буду рекомендувати всім і кожному. Це моя любов. Я не знаю, чи є якісь ще книги, які мене так е, здивували. Коротше, це мої улюблені книги на даний момент. Якщо далі говорити про книги, які мене чомусь навчили, це буде ось така книга Ірвін Ялом «Вдивляючись в сонце. Життя без страху смерті». Ця книга мені попалася дуже вчасно. Вона мене навчила не боятися смерті, і взагалі я по-іншому стала розуміти, стала сприймати смерть людини, коли прочитала ось цю книжку. Я рахую, що Теж багато кому вона потрібна, і я буду її перечитувати ще в різний період свого життя. І е, також в цей самий пункт я додала ще одну книжку, це «Стіни в моїй голові». Я її читала якраз в електронному форматі, тому що коли я хотіла її замовити, ніде на сайті в наявності її не було, тому читала в електронному. Теж вона мені дуже сподобалась, і та книга дуже класно мені розказала про мої психологічні проблеми і сказала, що мені з ними робити. Я рахую, що «Стіни в моїй голові» – це просто база для тривожних людей. База, яка допоможе вам розібратися в своєму стані. Тому, да, ці дві книги я об'єднала в один пункт, бо виріш-, вирішували вони для мене одну проблему. Далі це буде ось такі дві книги. Автор Вале-, Валерій Синельников. Також у мене ще російський варіант, на жаль. Далі «Полюби свою хворобу» і «Прививка от стресса». До речі, «Прививка от стресса», мені здається, вона навіть на українську не перекладена. Ці дві книги, вони дались мені важко, і я точно скажу, що вони не для всіх. Зайдуть вони точно не кожному. Але е, мені вони допомогли. Зараз вам розкажу в чому. Вони мене навчили прислухатися до свого тіла. Взагалі, наскільки, наскільки важливо прислухатися до свого тіла. Що всі наші захворювання – це наслідок наших дій та нашого мислення. Тобто, коли ми хворіємо, це сигнал нашого організму про те, що щось в нашому житті не так, і на щось треба звернути увагу і це виправити. Е, як я і сказала, ця думка не для всіх, але, знаєте, не дурний дядько це написав, це лікар, лікар, психотерапевт, а його думки мені відкликаються, хоча читати було дуже складно. І ту, і ту книжку було дуже складно читати, дуже довго я читала, але вміст її мені сподобався і було над, було мені там над чим задуматись. Також хочу вам розповісти про таку книгу, яка називається «Іди туди, де страшно». Це дуже популярна книга, не знаю, популярніша зараз, напевно, це «Атомні звички», яку я теж читала, але зараз я про її не розказую, зверніть увагу. А ось ця мені сподобалась, тут я взяла щось для себе корисне, а саме важливість виходити з зони комфорту. Е, важливість виходити з зони комфорту, навіть коли страх в вашій голові провокує безліч думок, типу, а може не зараз, а може воно мені взагалі не треба, або в мене не вийде, і от, типу, такого різних сумнівів, знаєте. Страх провокує сумніви.
І я е, зрозуміла, що просто на той страх, на оці всі думки перед якимсь рішенням, на їх просто не треба звертати увагу. Книга навчила писати свою історію, керуючись своїми планами, бажаннями, мріями, а не страхом. Щоб, знаєте, коли ми будемо старі сидіти і згадувати свою молодість, щоб ми не жалкували про втрачені моменти, про втрачені можливості і про нездійснені мрії. Тому, коли я зараз в чомусь сумніваюсь, я згадую назву цієї книги і така собі в голові: Іра, іди туди, куди страшно. І от я собі взяла це як правило. І знаєте, з цього я бачу тільки одні плюси, тому цю книгу я рекомендую теж до прочитання. І остання книга, в мене її зараз немає, хоча її купувала, але в мене, напевно, хтось взяв її почитати і не повернув. Я таке дуже не люблю. Так от, остання книга – це «Як бажає жінка». Ця книга остання, але не менш важлива. Вона донесла мені те, що я нормальна дівчина. Просто, знаєте, норми всіх різні. І що якщо хтось трошки відрізняється, це не означає, що він ненормальний, це означає, що він просто інший. Я не буду заглиблюватись взагалі в цю тему, але я рахую те, що цю книжку має прочитати кожна дівчина, кожна жінка, і немає різниці, скільки їй років. Дуже шкода, що мені її не повернули. Я не знаю, я навіть думала її купити ще раз, але таки в мене є надія, що мені її повернуть. Треба пошукати по знайомих, по друзях. Бо ця книжка допомагає краще зрозуміти себе, себе як жінку і краще зрозуміти своє бажання. Якщо ви поняли, про що я, я думаю, да. От вам топ книг, які мене чомусь навчили. Вся інша психологія, яку я читала, чесно, мені Америку не відкрила, а от ці е, заставили задуматись і щось переосмислити. Якщо вам цікаво, я можу зняти ще схоже відео про інші жанри книг, які мені подобаються. Там фантастику, детективи, романи, типу свої фаворити вам покажу чи як. Якщо цікаво, дайте знати. І ще в коментарях мені, будь ласка, напишіть, якщо ви читали одну з цих книг, про які я сьогодні розповіла, то напишіть, е, які враження у вас залишились після прочитання. Чи сподобалось, чи ні, чи винесли ви щось корисне для себе з книги. Бо от мені подобаються, але ж я знаю, що для кожного Якби кожному своє, бо є дуже багато популярних книг, ті ж самі «Атомні звички», які люди кажуть: вау, бомба, а я така, ну, нормально, да. Розумні слова, але нічого нового. Я хочу з вами поспілкуватись в коментарях про книжечки. Я таке люблю, сподіваюсь, ви теж. А тепер до зустрічі в наступних відео і в коментарях, звичайно. Не забувайте ставити пальці вгору і підписуватись на канал. Пока!